Легкий. Це саме, саме великий плюс. Легкий. Я бачу, що він десь вісім кілограм, десь тобто тут хороша, хороший метал. Що тут робить? Що пишуть нам п'ять міліметрів. Витримала. Ну, пробита. Ага, понятно. сім шістдесят два не тримає. Коротше, це, це чотири, а, чотири плюс клас.
Валерій розглядає бронежилети, які от-от поїдуть до бійців на фронт. Каже, такий захист ідеально підійде для артилеристів.
А для арти, яка працює і захист від осколків або від неброньованих куль, цілком достатньо. І саме цього класу бронежилети, в принципі, централізовано З С У постачає в артилерію.
Та шлях цих бронежилетів до Житомира почався із Канади. Туди на початку війни поїхала житомирянка Вікторія із дітьми і знайшла там місцевих волонтерів, які самі родом із Рівного. В них і попросила про допомогу для рідного міста.
Специфіка української жінки яка? Ми спочатку поплачемо, погорюємо, а потім починаємо бігти вулицями там Торонто чи Лондона і шукати буряка на борщ. <laughs> Так і складається з нами всіма. Я познайомилася з дуже гарними людьми. Це українські хлопці, які проживають в Канаді. Вони з першого дня війни об'єдналися і настільки об'єдналися, що вони створили виробництво, де виготовляли ось такі бронежилети. Це виробництво у Рівному. І е, я не знаю, яким чином <laughs> вони його налагодили, але це все відбувалося настільки швидко. Вони почали передавати туди метал. Ну і я запитала, чи можна для Житомира <laughs> щось трішки передати.
Коли ж повернулася в Україну, думала про прохання уже й забули. Та раптом дзвінок.
Але ось буквально після вчора раптово мені перетелефонували з Канади і сказали, що ми для вас лишили, ми про вас пам'ятаємо. І що, можливо, на майбутнє також буде можливість ще допомагати.
А це Оксана Данилова. Вона й зустрічала земляків із Рівного, які привезли метал із Канади для українських бійців. Та й це не перша допомога від хлопців для Збройних сил.
Я знайома з сім'єю Ковалів вже багато років. Я подружка їхньої мами ще коли вони жили в Рівному. І хлопці, такі як Едгар і Славік, і її діти, допомагали нам з чотирнадцятого року. Я хочу зазначити, що літом чотирнадцятого року, коли ми ще тільки починали вивчати тактичну медицину, вони перші в Україні прислали нам заплатки Ашермана при пневмотораксі, про яке слово, яке ми ще не чули в Україні, а вони вже нам прислали.
І так вісім років поспіль. Волонтерка розповідає, перш ніж почати виготовляти бронежилети, метал побував і у Тернополі. На місцевому заводі усе порізали на пластини і лише після цього рівненські дівчата на базі невеликого фітоцентру, який тепер слугує як цех, приступили до пошиття.
Було передано самольотом чотири з половиною тонни груза, який включав в собі листи металу Hardrox, Hardrox шістсот, це рахується один з найкращих в світі, і матеріал в рулонах, кордура тисяча. Ми зустріли цей груз, і тоді почалось наше виробництво броніків. Але це не перша партія, тому що першу партію е, канадська діаспора нам передала в готовому вигляді. Другу партію виробляли в Закарпатті, і ми забирали звідти.
Усього у Житомир передали п'ятнадцять бронежилетів. Загалом цифра на сьогодні пошитого волонтерами захисту завдяки переданому металу з Канади добігає до тисячі. І собівартість одного – двісті шістдесят дев'ять доларів. А щоб комплекти швидше потрапили до бійців, їх передали Валерію. Чоловік із чотирнадцятого року на зв'язку із захисниками. У рідному селі Левкові з волонтерами теж організували цех по виготовленню бронежилетів. І сам возить зібране на передову. Волонтер каже, такого вантажу зараз потребують на Херсонському напрямку і зазначає, кожен такий захист – це врятоване життя. І поняття «багато чи мало» у таких речах немає.
Достатньо одного бронежилета, щоб спасти одне життя. Це мало чи багато? Ну, а тут п'ятнадцять, розумієте? Це теоретично врятованих п'ятнадцять життів. Тому це теж велика ціна цих речей. Це спасає життя. По-друге, люди, які отримують ці речі, вони бачать, що народ не забув про війну, що він про них дбає, скажімо, моральний дух такого воїна набагато вищий і мотивація. Коли він бачить, що ззаді за ним є надійний тил.
У цих бронежилетах Україну захищають син і зять рівненської волонтерки. Жінка каже, вони справді надійні. Є відгуки від військових, яким вони уже врятували життя. І перед кожною відправкою матеріал обов'язково перевіряють на міць і фіксують усе це документально. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.